Коли, ну, не дуже погано, не ускладнюється, просто температура, оці всі, е, н-, н-, неприємні побічні ефекти. І в нас дуже багато людей ідуть і купують собі так звані, е, противірусні препарати загальні. Не будемо називати назви, всі знають, я думаю, що майже всі купували.
Мгм.
Чи правильно так робити? Чи вони доказові? Чи воно діє? Чи можна приймати? Розкажіть.
Я з самого початку ведення блогу, це з дві тисячі дев'ятнадцятого року, я одразу почав говорити про неефективність цих препаратів. І скільки часу я не намагаюся це все доводити, розповідати, що ці препарати не відносяться до препаратів ефективних, е, все одно люди їх застосовують, і попередньо там хтось якісь або запитання задає, або звертається на консультацію, або пацієнт вдома приймав якесь лікування, поки не потрапив в стаціонар. В них в переліку є всі ці препарати, які відносяться до препаратів неефективних з низькою доказовою базою. Потім, потрапляючи в стаціонар, використовуємо ефективне лікування, все стає супер, все йде на спад. Тому дуже прошу всіх, хочу, так хочу достукатися до кожного, хто, е, слухає. Просто є специфічне лікування противірусне від грипу, від коронавірусу, від гепатиту, але немає лікування противірусного, яке захвачує прямо всі віруси, яке супер усе перекриває. Тобто, ну немає таких пре-, ніхто його ще не придумав. Були б ці препарати, лікарі б, е, доказові це все призначали.